Друзі, я вас всіх вітаю. Наш магазин поступово переходить в осінньо-зимовий сезон. Для цього сезону характерні продажі е, таких запчастин, як деталі до бензо та електропил. Зокрема, зокрема, хотів би повідомити, що у нас в асортименті знову з'явився вал у зборі до ланцюгових електропил з діаметром шестерні шістдесят вісім міліметрів на тридцять дев'ять зубів. В нашому асортименті є на вісімдесят вісім міліметрів, на сімдесят вісім міліметрів і тридцять дев'ять зубів. А ось цей варіант на шістдесят вісім зубів е, користується найбільшим попитом, бо у більшості електропил саме така шестерня знаходиться, ну, конічна пара. Е, кожний міняє там по-своєму, обирає варіанти ремонту, хтось міняє просто торсіон, хтось міняє шестерні, ну, у кого яка саме проблема. Е, хтось міняє муфту, але є варіант, готове рішення повністю для заміни в зборі. Е, такий вигляд має, е, укомплектований підшипниками. Ну, комплектація наступна. Вал, підшипники, гайки, втулки, торсіонна пружина на вісімнадцять міліметрів посадка і шестерня шістдесят вісім міліметрів, тридцять дев'ять зубів. Окрім того, окрім того, є у продажу також маленька ось ця шестерня для, ну, яка зачіпляється, яка на роторі, на роторі або якорі сидить. Тому, кому цікаво, хто хоче повністю оновити даний вузол, пишіть, дзвоніть, залишу посилання на дану шестерню. Всім гарного дня і велике прохання, перевіряйте ось цей діаметр, бо дуже-дуже схожі ці вузли, шістдесят вісім міліметрів, вісімдесят вісім, сімдесят вісім, така ж сама кількість зубів, і ну, не хочуть іноді люди міряти, і виникає потім помилка при замовленні. Тому будьте уважні, будьте котиками і побачимося.